Так, друзі, всім привіт! Закінчився сезон обробок в саду. Ну, те, що я маю на увазі по землі працювати в рядочку і в міжрядді. І закінчили ми працювати над нашою навіскою. Улучшили її, хотів би показати. Я, я думаю, ви бачили предыдущее відео. Там а, була просто боковушка, яка йде в рядочку, і все. Що перше ми зробили? Незручно самому було надівати, знімати, так як було тільки одне, за два опорних колеса ззаді. І все. Тобто потрібно було мінімум удвох, чим хтось підтримав, другий під'їжджав трактором і якось надівалось це все. То ми методом нашим любительським, непрофесіональним, зробили ще спереді два опорних колеса. Навіска на це, на мій трактор надівається всередину, тому на наружу два опорних колеса. Але з часом прийшлося їх трішки збільшувати, зараз розкажу чому. І прекрасно під'їхали ось до трактора. Воно легко їздить, толкаєш його, воно, воно передвигається дуже легко. Під'їхав, підсоєдинив, підняв. Так само опустив, відсоєдинив, поставив там, откотив куди треба. Так, це по-перше. По-друге, чого прийшлось їх трішки на дев'ять сантиметрів збільшувати, тому що з часом ще вирішили, вірніше, <clears throat> перед цим працювали ножем в рядочку, а щоб міжряддя працювати в молодому саду, потрібно боротися з бур'яном. Косіння ще рано, косіння приходить десь на п'ятий-шостий рік, то вирішили ще зробити такі ножі, не ножі, лапи, вірніше лапи, культиватори. І виходить, ми їдемо і працюємо ножем в рядочку і одновременно захватуємо і міжряддя обрабатуємо. Але з часом, коли навісили ці ножі, лапи, то прийшлося, тут колеса регулюються, можна спокійно вверх-вниз піднімати. Но тут було зроблено по стандарту, то прийшлося трішечки піднімати, щоб лапи були вище землі.
Прекрасно працює. Ножем йдемо в рядочку, лапи йдуть міжряддя. Якраз спокійно так зроблено, що я планую садити сад в майбутньому великий п'ять на чотири, то тут було зроблено два метри міжряддя працюється, е, ну, десь, да, два метри. І шістдесят сантиметрів оброботується в рядочку. Тобто у нас ще є десять сантиметрів в запасі. Прекрасно все працює. Щоб, наприклад, підняти, ставимо на трактор, піднімаємо, тут колеса піднімаються, там меточка стоїть на, вроді би, на п'ять сантиметрів, начебто, я, якщо я не помиляюсь, забувся. А ці передні колеса просто гвоздик ось як, за, як защолочка знімається і виймається. Ось так ми зробили удосконало. В принципі, все. Тут прийшлось трішечки поколдувати з колесами, тому що лапи, два колеса виглядало раніше на наружу, а це прийшлось одне перевернути і поставити всерединку, тому що лапка трішечки мішала. Та й все, в принципі, все чітко вийшло. Якось так. Скільки попідкрашував, де-не-де щось подороблював. В принципі, все. На, на цей сезон воно вже своє все діло зробило, тут вже скоро потрібно буде копати саджанці. Ця навіска вже все. На фреза може ще пригодиться там підготовити землю. А ця навіска, яка працює в міжрядді, культивірує і працює, і <clears throat> ножик у рядочку вже достатньо. Якось так. Всім успіхів. Кому потрібні саджанці, телефонуйте, пишіть.